Привіт! Я запрошую тебе у медитацію У обіймах світла. Влаштуйся зручно. Влаштуйся так, щоб ти могла відчути опору. Сядь або ляж. Зроби глибокий повільний вдих і такий самий м'який повільний видих. І ще один вдих і видих. Усвідом своє тіло, воно не зламане, відчуй його. Це твій храм. Зроби глибокий вдих і відчуй маківку своєї голови. І далі м'яко пройди увагою донизу, через чоло, очі. Відчуй, як розслаблюються твої вуха, твій носик, губи, щоки, твоя щелепа, як розслаблюється твоя шия і повітря вільно слідує по ній, як розслабляються твої плечі, руки, долоні, кожен пальчик, як тепло спускається у груди, у живіт з кожним видихом ти стаєш м'якшою. І відчуй, як твоя енергія м'яко опускається донизу, у таз, стегна, коліна і далі до самих стоп. Відчуй, що ти вдома, ти в тілі, ти у собі. А зараз уяви, високо-високо над тобою сяє золоте світло.
Це світло Творця. Воно безмежне, воно чисте, воно бачить тебе цілісною. І саме зараз воно м'яко опускається до тебе, торкається маківки твоєї голови, твоєї коронної чакри і входить всередину тебе. Воно своїм сяйвом очищає все твоє тіло, твої думки, твої емоції, прибирає сумнів, журбу, біль. Це золоте сяйво ніжно спускається донизу, у твоє серце, у живіт, у ноги. І кожна клітинка твого тіла наповнюється спокоєм, підтримкою, прийняттям. Це світло пам'ять твоєї душі. В ній немає осуду, лише любов, і вона вся твоя. Зроби ще один повільний вдих і перенеси свою увагу на центр грудей, у твоє серце. Запитай себе, моя душа, ти тут? І дозволь собі відчути безмежне тепло, м'яке тремтіння, знання, що ти не загублена, ти на шляху, і твоя душа з тобою назавжди. А зараз ти чуєш голоси, м'які, наче легкий вітер. Це твої наставники, твої янголи, твої рідні душі. Вони шепочуть тобі.
Ми з тобою, ми ніколи тебе не покидали. Ми бачили твої сльози і тримали тебе в обіймах, коли ти падала. Ти світло, ти промінь у темряві. І навіть коли ти не віриш у себе, ми віримо в тебе. Залишайся з цими словами. Дозволь їм звучати і жити всередині тебе. Тепер уяви, що з твого серця розквітає квітка, квітка любові, і з кожним ударом серця вона пульсує. З кожним ударом серця вона випромінює рожеве світло. А це світло обіймає кожну частинку тебе, твоє тіло, твої вчинки, твої спогади. І каже: я приймаю тебе, я люблю тебе, і я обираю бути з тобою завжди. Відчуй, як ця любов розливається хвилею, і ти наповнена, ти цілісна. І зараз це найсправжніше відчуття. Зроби повільний, глибокий вдих. Усвідом своє тіло. Відчуй свої стопи, свої плечі. Відчуй простір, у якому ти знаходишся. Подякуй собі, подякуй Всесвіту, подякуй своїй душі, що не припинила вірити у тебе. Ти у світлі. І це світло тепер назавжди з тобою. Залишайся у тиші ще кілька хвилин, а коли будеш готова, відкрий очі і неси своє світло у світ.